Ще 6 діб. 1, 2 та 3 жовтня температура ще знизиться плюс 25 градусів. 4 жовтня стовпчик термометру опуститься до відмітки плюс 18 градусів. 5 жовтня потеплішає плюс 20. 6 жовтня плюс 21 градус.
Два ракетні удари по Кривому Рогу за тиждень. Вереснева толока в Саксаганському.
Я знаю, що ти станеш вітром, нескореним подихом Карпатських гір.
Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. 30 вересня оголошено днем жалоби у Кривому Розі за загиблими внаслідок масованої ракетної атаки 27 вересня 2024 року. 950-ту добу поспіль російські війська випускають керовані авіабомби по мирних містах України, руйнують інфраструктуру та вбивають мирних громадян нашої країни. За минулу добу на Донеччині внаслідок ворожих атак постраждало 5 цивільних. Двоє з них, на жаль, загинули. Росіяни наносили удари по Покровську. Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. 30 вересня оголошено днем жалоби у Кривому Розі за загиблими внаслідок масованої ракетної атаки 27 вересня 2024 року.
Хлопает по плечу. Ваш диагноз – война. Я такое не излечу.
Мої вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. 30 вересня оголошено днем жалоби у Кривому Розі за загиблими внаслідок масованої ракетної атаки 27 вересня 2024 року.
Гетьманів і князів. І я знаю, що ти станеш вітром, нескореним подихом Карпатських гір.
Моє вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. 30 вересня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок масованої ракетної атаки 27 вересня 2024 року. Моє вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. 30 вересня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок масованої ракетної атаки 27 вересня 2024 року. 950 Моє вітання усім на першому міському новини. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. 30 вересня у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими внаслідок масованої ракетної атаки 27 вересня 2024 року. 950-ту добу поспіль.